З квітня й до сьогодні на телеканалі Tysa один проведено десяток екскурсій для дітей. Такі заходи допомагають школярам дізнатись багато нового та цікавого про світ журналістики.
Показуємо ми їм, як правило, усі наші технічні засоби, показуємо студії, апаратні, пересувну телевізійну станцію, показуємо радіостанцію, апаратні, радійні апаратні, з технологією мовлення, з технологією створення телевізійних програм і радіопрограм.
Впродовж екскурсій діти із захватом розглядали студійні приміщення та техніку, завдяки яким ведуться зйомки телепрограм. Відтак кожен з них відзначив щось особливо цікаве для себе.
Мені найбільше запам'ятався музей старовинних речей телевізійних, адже було цікаво дізнатися про історію нашої держави, якими були перші фотоапарати, магнітофони, як працювали перші фотографи, ведучі.
Я ще ніколи не був на телебаченні, а тепер побував і мені дуже сподобалось.
Мені найбільше запам'яталося історичний музей телебачення. Мені там запам'яталось різні камери двадцятого століття. Мені найбільше сподобалась студія тим, що там є багато цікавих програм ранкові та спортивні та інші.
Дорослі теж відзначили користь та цінність таких екскурсій для дітей.
Вся экскурсия была интересна как для меня, потому что я первый раз э, на телевидении и как несведущему человеку в этом, в этой отрасли, то есть мне было все интересно. И как записывается, и как декорации выставляются, и, и как... И вообще весь, и, и где это находится, и здание, и люди, которые работают. На мой взгляд, экскурсия полезна и заинтересовала детей на будущее в выборе профессии.
Корисною вона є тим, що вони могли подивитися якби історію створення самого телебачення. Тобто від дуже потужних камер, великих, громістких, вони побачили сучасні, які є компактними, маленькими. І те, що технічний розвиток є дуже корисним.
Такі екскурсії мають на меті популяризувати телебачення та ознайомлювати дітей із цікавою професією. Відтак, телерадіокомпанія запрошує всіх, хто бажає дізнатися більше про життя по той бік екрану.
Наші телефони можна знайти на сайті Tysa один T V. От, і дозвонитися, домовитися, і ми дуже раді будемо, зустрінемо і проведемо їм екскурсію.